Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Маємо чудову можливість разом із вами відкрити Святе Письмо, разом із вами подякувати Богові за день життя і особливо за обітниці. Господь Словом Своїм навчає нас сьогодні. Він, звичайно, дає нам і доручення, а як же ми віднесемося, це наша справа. У пророка Єзекіїла в третьому розділі, в сімнадцятому вірші ми читаємо. «Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережеш їх від мене». Кожному з нас Бог доручив свою справу. Він вимагає від нас, щоб ми були не тільки вірними вартовими, а й сумлінними трудівниками. Ніколи не будемо ставати байдужими, неуважними, пасивними. Ніколи не будемо спати на тому місці, де Господь поставив нас вартовими. Натомість завжди будемо виконувати доручені нам обов'язки відповідно до нашого становища. Існує потреба у завзятті, старанності, а також у серйозних зусиллях, в глобальній зацікавленості і непохитній вірності. Сповнені почуттям обов'язку, ми повинні з готовністю взятися за ту працю, яку дає нам Господь. Ми не знаємо, скільки ще часу нам відведено для цієї праці. Це Божа праця. Вона прихована для нашого добра. Однак, стільки б часу не залишалося, будемо використовувати його як люди, котрі мають дати звіт за прожите життя. Подумайте серйозно, у світлі вічності стільки ще слід зробити у нашому світі, аби пробудити безтурботних, недбалих і недосвідчених, щоб вони пізнали Божі закони, відчули необхідність у послуху цим законам для їхнього ж добра та для Божої слави. Адже гріх приносить не тільки величезну біду, а й призводить до втрати життя, як у цьому світі, так і вічне життя у світі майбутньому. Ми повинні старанно обмірковувати це питання і усвідомлювати, що щастя чи горе людей багато в чому залежить і від нас. Вірність з нашого боку може спасти багато душ, у той час, як недбалість і безтурботність може призвести до загибелі наших ближніх у теперішньому та й в майбутньому житті. Своєю відданістю, своїм сумлінним виконанням обов'язку ми можемо запобігти багатьом бідам і порушенням Божого закону.
Ми повинні піднятися як один, зодягнувшись у Божу силу, відкрити наші серця для вимог теперішнього часу. Ми маємо кликати до Бога з вірою, щоби Він міг вилити своє світло і свою благодать каналами, призначеними ним для добра тих, хто страждає від нестачі знання. Коли ми молимося і пильнуємо, докладаючи серйозних зусиль, аби придушити зло і стояти на варті проти розбещеності і сучасних оман, давайте триматися живою вірою за силу, якою можемо володіти і яка благословить нашу працю. Ми можемо здобути світло, пізнання і силу, і наш вплив буде поширюватися. Будь-яка відповідальність загартує, зміцнить нас для нової боротьби та успішної праці, щоби Бог був прославлений. Адже ми із вами, дорогі друзі, є представниками небес. Тому Господь закликає нас до єдності. Апостол Петро у першому посланні, у третьому розділі і у восьмому вірші сказав нам: «Нарешті, усі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні і покірливі». Існує величезна необхідність у вихованні в собі ніжності і м'якості. Ніхто не повинен соромитися виявляти ніжний, співчутливий дух до тих, хто заблудився. Людина, котра вважає себе вільною від помилок, далека від того, аби постати без вади перед Богом. Ніхто не повинен думати, що вияв співчуття – це щось таке, чого слід соромитися. Коли в житті якоїсь людини наступає криза, а інша намагається дати їй пораду, то особистий приклад порадника і дух, яким він сповнений, відіграватимуть важливу роль у тому, чи справить ця порада благотворний вплив. Послідовне життя, виявлення щирої Христової зацікавленості в душі, котра перебуває в небезпеці, підкріпить пораду силою переконання, спрямувавши душу на безпечний шлях. Той, хто швидкий на засудження інших, хто словом завдає гострого болю і образи пораненій душі, виконує роботу сатани і є спільником князя темряви.
Коли спокушувані і випробовувані душі зазнають покарання, нехай вони пам'ятають, що Господь спасе їх від смерті. Нехай душі, котрі переживають осуд, пам'ятають слова: «Кого я люблю, того докоряю і караю». Людина, сповнена Христового Духа, пильнуватиме над душами, як зобов'язана дати звіт за них. Христос розраховує на нас, і ми повинні розуміти свій обов'язок та діяти у Божому страху. Нам необхідно спрямувати свій погляд на Його славу і бути вірними. Не плекайте думок про себе або природних почуттів, які заважають вам говорити. Говоріть, не бійтеся, із серцем сповненим ніжності і любові до душ. Попереджайте, застерігайте, благайте, робіть усе можливе, щоб вони зрозуміли правду. Ніколи не припиняйте працювати для людини, поки залишається хоча б один промінь надії. Однак наші слова можуть поранити душу, тому будемо обережні. Зодягнемо свої слова у любов та ніжність Ісуса. Ми маємо пом'якшити кожне викриття любов'ю і співчуттям. Як ви поводитеся з людьми, як судите інших, так і Господь поведеться з вами, і так судитиме вас. Нехай же кожен послідовник Божий, котрий називає себе Божою дитиною, утілює в житті уроки Христа. Якщо він був змушений ранити, нехай вважає своїм обов'язком ісцілити, перев'язати. Істину слід говорити завжди з любов'ю, з Духом Христа, котрий перебуває в душі, бо цим словом можна і ранити людину. Я хочу молитися, дорогі мої, коли сьогодні Господь відкрив цю істину про взаємовідношення, щоб Господь дав нам любові, щоб ми все, що робимо, робили з любов'ю. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, святому, премудрому Богові, Творцю Всесвіту і нашому Творцю, ми приносимо честь, поклін і подяку, бо любов Твоя продовжує бути над нами. Ми серед живих. Ми сьогодні могли відкрити Твоє Слово і читати обітниці, якими Ти навчаєш нас, як ми маємо мати добрі взаємовідношення один із одним і з Тобою, Господи. Тому просимо, навчай нас, докоряй нас, веди нас по дорозі життя, щоб ми пройшли життєвий шлях Не дивлячись ні на що, щоб ми дивилися тільки на Тебе, бачили то спасіння, яке куплене нам на Голгофі, щоби прославляли Тебе своїм життям і щоби наші взаємовідношення також сприяли єдності із нашими ближніми, щоби в цьому прославився Ти, дорогий Господи. Ми просимо, щоби Ти нам прощав, коли, можливо, ми своїми словами чи вчинками наносили рани комусь, коли ми зневажали Тебе, коли не звертали увагу на Твоє Слово. Прощай нам, Господи, а сьогодні ми хочемо, щоби Ти вів нас своєю дорогою життя. І нехай ця істина, яку ми вивчали, стане нашим дороговказом. Нехай вона підтримає нас і наших ближніх, а Тобі за все подяка. Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я глибоко впевнений, друзі дорогі, що і ви зауважили, що сьогодні досить важко будувати взаємовідношення. Вони втрачаються в сім'ях, у родинах, вони втрачаються у колективах, в суспільствах. Вони сьогодні втрачені між державами, дорогі мої. А все тому, що справа Божа на землі йде до кінця. І диявол лютує, він робить усе можливе, щоб ще відтягнути час повернення Ісуса. Господь бажає сьогодні бачити людей спасенними. Ради цього Він прийшов на цю землю, віддав своє життя. І сьогодні навчає нас. Він просить буквально нас, як колись просив пророка Єзекиїла, щоб він став на варті для дому Ізраїлевого. А він сьогодні просить нас стати на варті у своїх сім'ях, сказати дітям, що добре, що погано, щоби стати на варті у колективах і сказати, Господь так не навчає, щоб запанувала любов і ласка. Господь пообіцяв, що Він повернеться, але Він каже, я повернувшись, чи знайду я вас готовими зустрічати мене. Він не бажає вічність проводити без нас. Він ради цього віддав своє життя. Тому сьогодні давайте відкриємо свої серця, приймемо Ісуса, понесемо Його любов у наші колективи, у наші сім'ї, в наші родини. І тоді настане день, коли ми будемо радіти разом із Господом. Тож будьте благословенні Господом сьогодні. До побачення.